Війна триває і триватиме ще багато років. До цього треба бути готовими. Сьогодні я пропоную поговорити на дуже чутливу тему – втрати України у цій війні за весь період повномасштабної. Починаємо. Втрати військових. Офіційної позиції з цього питання немає. За словами Зеленського, рішення не ділитися інформацією про загибель захисників було укладене разом із військовими. А тому залишається лише одне – звернутися до інших джерел інформації. Декілька тижнів тому французька газета «Лібертасьйон» написала про 200 тисяч загиблих і поранених українських бійців. А за декілька днів до того видання «Time» стверджувало, що загинуло близько 100 тисяч осіб. The Economist 13 листопада оприлюднило дані про 70 тисяч убитих і до 120 тисяч поранених українських військових. Втім, у відповідь на такі заяви Український тиждень навів власну статистику, виходячи з якої бойові та небойові втрати сил оборони складають 24,5 тисяч підтверджених загиблих померлих, чиї імена відомі, 15 тисяч військових зниклих безвісти та майже 3,5 тисячі полонених. Сподіваємось, у цьому питанні мають рацію саме українські, а не закордонні ЗМІ. Внутрішньо переміщені особи. За словами Верещук, в Україні майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, серед яких не лише ті, хто безпосередньо перемістився, а також і ті, хто втратив житло внаслідок обстрілів. До речі, про житло. Наразі у Дії зареєстровано майже 5 тисяч звернень щодо знищеного майна. За словами Шмигаля, за пошкоджене росіянами майно держава вже виплатила 1,5 мільярди гривень у межах програми «Є відновлення». Кошти отримали майже 19 тисяч родин. Також варто усвідомлювати, що за час війни за кордон виїхало і не повернулося щонайменше 8 мільйонів людей. Хоча точну цифру встановити доволі складно. Не забуваємо і про 20 тисяч українських дітей, яких Росія силоміць вивезла на свою територію і відмовляється повертати. На цьому моменті з сухою статистикою ми завершуємо і поговоримо про те, чому я взагалі вирішив робити відео про українські втрати на цій війні. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, ця тема вас по-справжньому бентежить, і тому я до вас звертаюсь. Трохи більше тижня тому на фронті загинув мій одногрупник. На другому курсі з перших днів війни Вова добровільно записався до лав Нацгвардії і безперервно захищав нас протягом майже 2 років. Зараз його сім'ї потрібна підтримка, і все, що ми можемо зробити, це допомогти фінансово. Реквізити карти Вовиної мами я залишаю тут і в описі під відео. Також залишу посилання на некролог, який був опублікований на сайті нашого університету. Його варто прочитати. На цьому я з вами прощаюся, побачимося в наступних відео.